З початку року на Прикарпатті виникло близько чотирьох сотень пожеж. Основними причинами їх виникнення є необережне поводження з вогнем, необережність при експлуатації електро- та газових приладів, порушення правил пожежної безпеки в побуті. Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше півсотні пожеж. Зокрема, 13 березня в післяобідню пору до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу дачного будинку, що на вулиці Ленкавського у місті Івано-Франківську. До місця виклику негайно було направлено рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ. По прибуттю до місця події вогнеборцями було встановлено, що виникла пожежа дачного будинку та поруч розташованої господарської будівлі. Площа пожежі складала 35 метрів квадратних. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Постраждалих на місці події немає. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. 14 березня на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що в місті Івано-Франківську на вулиці Василишина виникла пожежа. До місця виклику було направлено вогнеборців міста Івано-Франківськ. Як виявилось, загорання виникло на відкритій території приватного господарства. Горіла дерев'яна господарська будівля. Площа пожежі складала 50 метрів квадратних. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на поруч розташовані будівлі. Головне управління ДСНС в області звертається до всіх мешканців та гостей Прикарпаття з проханням бути вкрай обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та майно від пожеж, а у випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.